Онуками були ми всі. І всіх нас балували більше саме дідусі з бабусями, давали приховані гостинці, дозволяли витягати зі скрині чи шифоньєра відрізки тканин і робити сарі, як в індійському кіно. Давали покермувати на мотоциклі, посадивши на бачок з бензином, навчили настроювати вудки і ліпити вареники. Саме вони розповідали нам зразу казки, потім історії з чиїхось життів, навчаючи життю на прикладах, чужих помилках, сотнях неймовірних оповідок людських доль. Це вони навчали нас плавати, а потім годинами сиділи на ставку, чекаючи, поки та дитина набовтається вже та можна буде йти додому полоти города. Вони привчали до грошей, даючи перші копійки за зібраних колорадських жуків і помиті йоршиком темно-зелені пляшки. Вони готували на сніданок свіжий супчик та лагідно бурчали вслід, коли замість їсти суп ми вмочали скибку хліба в воду, а потім в мішок з цукром, що стояв у сінях, і бігли гайда гуляти з дітворою. Це вони намагалися відіпрати забруднене в зелену траву нове вбрання, яке в перший день школи було безнадійно зіпсоване під час приземлення за м'ячем на шкільному стадіоні. Це вони казали твоїм батькам: не лай дитину, не заставляй робити, пожалій, його ще буде. І як де вони були праві. Оте його ще буде настало дуже швидко. Промайнуло дитинство, дорослість поставила і свої вимоги, і свої рамки. Вже не було поруч лагідної руки бабусі, яка пестила по голові, коли ти плакав, пригортала до грудей в пропахлій щойно ношеним сіном жилеці. Вже не майстрував дідусь нові іграшки та не ремонтував колесо у велосипеді після того, як покатався на ньому без рук. Вже самі стали батьками, зробивши нових дідусів і бабусь. І твої ще такі молоді тато і мама враз стали такими квоктунами, вже вони до твоїх діток ходять квочечкою ко-коко. І враз забули, що корисно, а що ні, що дітей балує, а що виховує. І вже твої батьки кажуть про своїх внуків його ще буде, і жаліють, і залюблюють, і панькають. Та час летить. І от вже не лялькам сукенки шиють з маминої яскравої хустки, а бурчать, щоб не дуже коротку спідницю одягла внучка, і, обіймаючи внука, принюхуються, не пробував бува ще цигарки. А зовсім скоро прийде час, і вже вони разом з внуками символічно розпиватимуть шампанське за вступ на навчання, потім за заручини. А потім і ви, вчорашні внуки, станете дідусями та бабусями. Залишимося всі ми в пам'яті внуками. Згадаймо добрим словом рідних, двоюрідних, троюрідних бабусь та дідусів, чи й просто чужих, які колись не дали оступитися, підтримали словом, зупинили поглядом, насварили ціпком, пригорнули усмішкою. Без вас, дідусі і бабусі, не було б нас, внуків. Отаких от дорослих, втомлених трохи життям, розповнілих від пива і пиріжків, посивілих від життєвих перепадів температур, і щасливих з усіх чотирьох шубове еснути спогадами в дитинство. Ой, внуки, як же нам пощастило мати таке дідусево-бабусине дитинство.
Запам'ятайте цей стан, коли ви згадаєте його, та зробіть все, щоб ваші внуки теж колись відчували такі ж світлі емоції. Автор тексту Дуня Галушкіна.